Ну, я, наприклад, вважаю, що зміни повинні були після смерті Сталіна. Всі чекали цього. Тому що диктатура пролетаріату — це фактично диктатура самого Сталіна. А потім всі вважали, що обов'язково прийде час, коли це все відпаде, тому що страшенна несправедливість і так далі в суспільстві відбувається, і чекали якихось перемін. Хоч коли помер Сталін, так багато плакали, казали, що з нами буде і так далі. Так всі були налаштовані, а потім все-таки, коли Хрущов почав говорити про помилки вождя народів Йосифа Віссаріоновича, то тут всі прислухатися стали. І в кінці кінців Хрущов був ініціатором розвінчать культ особи Сталіна. Розумієте? Так що його заслуга якраз в цьому полягає. А що стосується, як ви мені задали питання, чи вважаєте ви його демократом, то я скажу, що це ні. Він деякі демократичні зміни вніс, але сам їх так запутав, що потім тільки повинні дивитись йому були в рот і виконувати його вказівки. Ну, я, наприклад, був свідком того, як на селі застосовувався квадратно-гніздовий спосіб посіву кукурудзи. Я не буду розказувати всіх деталей, але це відстале, зовсім не потрібно і далеко від продуктивності праці. Знаряддя, ота сажалка. Я сам приймав участь, був в колгоспах інструктором, тоді працював у райкомі. І голови колгоспів, колгоспники кажуть: «Ну на що це воно робиться?» Я кажу: «Я закриваю очі, сійте, а звітуйте в бумажках, що ви вже робили квадратно-гніздовим способом». І так. Тобто було дуже багато таких вивертів з боку Микити Сергійовича, що я і не хочу відносити його до демократів. І ще хотів би ще сказати, що Сталін був розвінчаний правильно. І ті тортури, і ті лагеря, які були в нашій країні, і коли людину ні за що могли відправити. Я був свідком того, коли в Генічеському районі, в моєму селі, де я жив, я став головою сільради у 22 роки. І ось на нараді в районі Липень 47-го року, про хлібозаготовки. Не виконується план. Приїхав секретар обкома Федоров Олексій Федорович, видатний партизан, полководець. Слухайте, ну які ж то були методи, страшне. На цій нараді обзивав він робітників, керівників колгоспів і саботажниками, і чим тільки не називав. І не казав правди, що не вродило ж. Розумієте, це ж факт. Нічого здавати. Один голова каже: «А чим же ми сіять будемо?» А ви здайте державі, а ми на посів вам дадим. О, така була політика. Така робилася в нашій державі. І якщо вже говорити <coughs> про самого Микиту Сергійовича, то я чого-то думаю, моя така особиста думка, що він боявся того, що його самого розоблачать. Бо він був причетний до тих подій, які робилися при Сталіні. Він був у керівництві. Уже тепер, вже багато років пройшло, архіви розсекретили, і тепер уже бачать всі, що і Хрущов підписував директиви розстрілять, розстрілять. Тройка присудила, що він винуватий, що сказав десь там якесь слово не так. І так далі. Ну, в общем, поэтому він і з одного, і з другого боку боявся, щоб і він не попав туди, де Сталін. Вот. А з другого боку намагався диктувати свої условия. Так що, якщо ви задоволені моєю відповіддю, то вона буде так. Не вважаю його демократом. Але відлига з його критикою Сталіна і так далі підштовхнула нашу державу, Радянський Союз, до демократичних перетворень.
А які зміни відбулися в нашому місті?
Після
Після відлиги, після хрущовської відлиги.
Ну, я зрозумів, питання дуже цікаве. І відповісти одним словом не можна. Більше того, я не маю права давати відповідь за все місто, за всіх людей, за все. Я скочуюсь на позиції свої і з того, як я бачу.
Відбулися. І от я вам вже казав, що я головою сільради у своєму рідному селі. А в мене 8 класів освіти було до війни. І я зрозумів, що треба вчитися. Розумієте, 8 класів це не годиться. А де вчитися? В селі семирічна школа. В райцентр не будеш вечором їздити в вечірню школу. А для того, щоб поступити в вищий навчальний заклад, треба мати середню освіту. Треба закінчити 9, 10 клас. А як це зробити? Ні. І тільки через... Я таки вирішив бросати оце керівництво, бо тут головою сільради нічого не научиться краще, як пить самогонку. І вирішив виїхати в Синельниково. Чого Синельниково? Тут моїх дві сестри жили, розумієте? І в мене було де зачепитися. Я був згоден на любу роботу піти, аби тільки мати можливість йти в вечірню школу. Дев'ятий клас. І так я й зробив. Я пішов касіром в паровозне депо, а вечором я й дружина йдемо в вечірню школу. І ми чудово закінчили 10 клас. І я потім мав можливість вступити на історичний факультет Харківського держуніверситету, який закінчив у 53-му році. Я вважаю, що я зробив правильно. Але постало таке питання. Десь до смерті Сталіна я працював мастером лісних культур у лісозахисній станції залізничній і секретарем парторганізації. Мене запросили в райком і умовили йти працювати до них інструктором. Я погодився. А потім секретар райкому каже: «Знаєш, тут у нас інструктор обкому партії, треба його згоду. Якщо він погодиться, він, і тоді ми затвердимо рішенням бюро райкому партії, будеш працювати». Пішов я до того інструктора. Я і зараз пам'ятаю прізвище, ім'я, по батькові його. Ну, я його називати не буду, бо в його, мабуть, вже діти. Але він був в духі сталінізму, самий настоящий сталінізм. Він подивився мою біографію, а там написано, чи перебував на окупованій території.
Я й пишу, що я перебував. Ну так я знаю, що моєї вини нема в цьому, тому що в 41-му році мені було 16 років. Розумієте? Я навпаки жалів, що не можу вступити в армію, бо мене не беруть. А я ще й невеликого росту був. Я потім вирос швидко. А він і каже: "Ні, ви ніколи на партійній роботі не будете, бо ви були на окупованій території". Мене це прямо взбісило. Я говорю: "Так а що там, моя вина є чи ще що?" Я говорю: "Ви знаєте, вина в тому, що я на окупованій, а того, що хтось драпав з кордону, тікав, відступав, а нас, старих і малих дітей, залишив на окупованій території". Я тоді питаю його: "А ви воювали?" А він: "Да, от звонка до звонка, я от западных границ і отступав аж за Волгу". Я говорю: "Драпав, а не отступав". Розумієте? І я як збісився, я вже йому давав, давав, кажу: "Це через вас ми залишились на окупованій території, через вас ми терпіли окупацію німців, німці, які знущалися з нас. Ми узнали, які. І тому ми й воювали добре, коли нас після звільнення призвали до лав Червоної армії". Ну, все, я пішов. А де-то в січні 54-го року, після того, як уже Сталіна розвінчали, був вересневий пленум Центрального комітету партії про сільське господарство, перебудовували партійні органи, і мені позвонили і кажуть: "Ти вже сьогодні інструктор райкому партії". Оце вам на мені, якщо вже говорити, так позначилося це потепління. Якщо до цього я був, значить, ненадьожна людина, розумієте, да? То після того, як вже Сталіна не стало і почалося правління Хрущова, значить, то в цьому. Що стосується уже в нашому місті, то більш демократично вирішувалось багато питань. Я дуже добре пам'ятаю, коли я вже працював у райкомі, наприклад, це стосується, коли їдете і бачите в Синельникові каштани, запам'ятайте, був такий перший секретар райкому партії Котелевець Петро Євдокимович. Він одного разу приїхав із Києва І каже, розказував, звісно, там про рішення і так далі, що треба робити. І в кінці кінців закінчив тим, що каже: «Який чудовий красень Київ, які каштани, як вони, от красота». А я, да, якби й нам таке. А я говорю: «А чого ж не можна?» І я видав свої рекомендації. Я розповів, що у нас ґрунт не гірше, а краще, ніж у Києві для каштанів. І тоді заходилися і зробили, почали корчувати. Завкомунхоз був такий Ігнатій Георгій, чудова людина. Він заходився трактором виривати старі клени, вже такі старі, погані. Оце по вулиці в першу чергу 40 років жовтня. Було невдоволення, ой, вулицю перетворили в ніщо, але коли потім почали садити каштани, і коли я зараз їду по цій вулиці і дивлюсь на ці каштани, перед моїми глазами виникає Петро Євдокимович Котелевець, ось його ініціатива, оце таке зміна. Відноситься до потепління чи не відноситься, але стали більше прислухатися і керівники, і районного масштабу, і обласного масштабу, до думок людей, з якими ніхто ніколи нічого не рахувався. Є диктатура пролетаріату і все. Яка та диктатура пролетаріату?